Слава Ісусу Христу! В одному селі люди вирішили встановити фігурку Матері Божої. Почали збирати кошти, готувати місце для встановлення фігурки. І за деякий час фігурка постала дуже гарна. Її накрили таким гарним куполом, встановили зверху хрест. Час від часу люди приходили молитися до тієї фігурки. Але священик так запримітив, що кожного вечора до фігурки підходила одна молода жінка, яка так довго-довго молилася, і так відбувалося кожен день. І одного разу священик почав з нею розмову. І та жінка каже: «Отче, мені дуже соромно за те, що я, коли збирали гроші на цю фігурку, не пожертвувала нічого, тому що ми з чоловіком тільки що одружилися і в дуже скрутній матеріальному становищі перебуваємо. І тому нічого ми не дали на цю фігурку. І кожен день я приходжу до стіп Матері Божої молитися про те, щоб Матір Божа вибачила нам цей гріх, що ми нічого не дали». І тоді священник каже: «Доню, ти помиляєшся, ти даєш найбільше Матері Божій. Тому що зараз бачиш, що люди не часто приходять тут молитися, час від часу приходять, а ти кожен день приходиш, щоб молитися і дарувати той найцінніший дар, який хоче Матір Божа від нас отримати, це дар віри і молитви. І тому ти ніякого гріха не маєш, що ти нічого не дала, коли збирала на фігурку, тому що ти зараз даєш найбільше. Ти даєш свій дар віри і молитви». Ми сьогодні запитуємо себе, що можемо принести в подарунок Пречистій Діві Марії у день її світлого Різдва. І відповідь буде одна: принесімо дар нашої віри, нашої любові, нашої молитви. Тому що це найбільші дари, які ми можемо принести до стіп новонародженої Пречистої Діви Марії. Більше ніяких подарунків, дарів вона від нас не потребує, тільки нашого доброго християнського життя, нашої віри, нашої молитви і нашої любові. Амінь.